Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 22 грудня, і це 1033 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні, оскільки це неділя, ми підводимо підсумки того, що відбулося за тиждень, і того, чого ми можемо очікувати наступного тижня в зоні бойових дій. Отже, починаємо відповідно з Кураховського напрямку. Саме Кураховський напрямок зараз привертав максимум нашої уваги, і, в принципі, російські окупаційні війська саме за цей тиждень мали можливість закрити південну кишеню на Кураховському напрямку, на південь, це південний фланг від Курахова, і вийти за межі вже Успенівки, вийти на Успенівку, вийти на Константинопольське, вийти на Сухі Яли, вийти на Зеленівку. Тобто по всій фактично річці Сухі Яли російські окупанти розтягнули зону свого контролю. І тут виникає зараз питання, які далі будуть дії з боку росіян саме на південному напрямку від Курахова. Звісно ж, основні їх дії будуть спрямовані на те, щоб перерізати трасу Н-15. Тобто ця задача, цей напрямок є для них майже з кожної локації основним. Це пов'язано з тим, що основний удар на Курахове, який зараз буде відбуватися саме по ТЕС, саме буде відбуватися по промисловій зоні, він повинен бути підсилений відповідним перерізанням логістики. А цією логістикою може бути тільки Н-15 станом на сьогодні. Все інше – це польові дороги, які, м'яко кажучи, не найкращим чином можуть забезпечувати Курахівський гарнізон, і не тільки Курахівський гарнізон, не тільки під час бойових дій, але і у випадку виведення основних сил з зони небезпеки. Отже, російські окупанти наступного тижня будуть зосереджені саме на тому, щоб перерізати Н-15. Відповідно, вони будуть намагатися і в самому Курахове прорватися до промислової зони і будуть для цього використовувати в першу чергу східний напрямок удару. Тим більше, що частину житлових комплексів цивільної забудови в самому місті Курахово вони вже зайняли. Невелика частина залишається під контролем Сил оборони України. Частково є зона, яка знаходиться в сірій зоні, але саме удари по промисловій зоні наступного тижня ми вже можемо очікувати. Відповідно, також росіяни намагаються і вирішити питання щодо північної кишені над Кураховським водосховищем. І це йдеться про напрямки Старі Терні, Сонцівка, Зоря до Шевченка, Петропавлівка, Слов'янка. Звісно ж, вони також не тільки намагаються по цим населеним пунктам працювати, а і прорватися на Н-15 саме через Старі Терни. Але їм це не вдається. Тому для них є все ж таки більш пріоритетним зараз рух в напрямку Старі Терни Шевченка, Сонцівка, Петропавлівка, щоб фактично закрити вже північну кишеню, яка зараз утворилась, і з напрямку Зоря на Слов'янку. До речі, це основний рубіж, який росіяни будуть намагатися найближчим часом проривати: Слов'янка, Петропавлівка, Шевченко і, звісно ж, Дачне. Вони будуть намагатися його прорвати, зламати, і до нового року і наступного тижня, відповідно, ми будемо спостерігати за тим, як вони будуть намагатися це зробити. Але, знову ж таки, для них є проблемною ось саме ця ділянка. Кишеня на північ від Кураховського водосховища. І таким чином можемо говорити про те, що до нового року для росіян є дві основні задачі по Кураховському, ну, назвемо вже це так, це вже Кураховський виступ. Хоча цей термін я досить часто вже давно використовую, вже декілька тижнів. Отже, для них є дві основні задачі: це перерізання Н-15 та прорив рубежу Слов'янка-Шевченко-Дачне. І ці задачі є на Кураховському виступу для них основні в питаннях вирішення самої проблематики закриття Кураховського виступу і переходу вже до Покровського напрямку, тобто до наступу на Покровськ. В районі Покровську, на Покровському напрямку цього тижня відбувалися різні події, серед них, наприклад, і інформація, яка з'являлася в відкритих джерелах, ну, скажімо так, м'яко кажучи, швидше, аніж потрібно це було робити. Інколи деякі події, вони потребують тиші, і На жаль, але дехто цього досі не розуміє. На третій рік війни дехто не розуміє, що потрібна тиша, коли ми говоримо про дуже важливі якісь рухи в зоні бойових дій, які відбуваються. Але станом на зараз Сили оборони України цього тижня мали можливість стабілізувати саме ситуацію в районі Піщани-Шевченко, і це дозволило трохи загальмувати дії росіян щодо формування їх стаціонарної стабільної лінії боєзіткнення для початку наступу на Покровському напрямку. Я не кажу, що це якась панацея, я не кажу, що це не зміниться наступного тижня. Я кажу про те, що основні функції зараз Сили оборони, які виконують, це гальмування просування російських окупантів та утворення відповідних умов для початку масштабного наступу на Покровськ. Перша умова, я вже неодноразово про це говорив, це закриття питання з Кураховським виступом. А друга умова – це формування стабільної лінії боєзіткнення біля Покровська. Ані перше, ані друге питання зараз російським командуванням не вирішено. Тому на Покровськ відправляють невеликі диверсійні групи. Тобто росіяни зараз працюють по Покровську, намагаються просуватися на Покровськ саме невеликими диверсійними групами, які діють на околицях Покровська, використовуючи ті ж самі погодні умови. Тому загально зараз до нового року я не думаю, що якось критично ситуація буде змінюватись. Якщо росіяни розпочнуть повноцінну наступальну кампанію на Покровськ раніше, ніж закриють Кураховський напрямок і Кураховський виступ, і раніше, аніж вирішать питання стабільною лінією боєзіткнення, ну, м'яко кажучи, вони будуть від цього мати надвеликі втрати. Тому до нового року, якщо логічно та раціонально оцінювати ситуацію на Покровському напрямку, якоїсь критичних змін ми не побачимо. Але наступальні дії ми можемо побачити найближчим часом в районі Великої Новосілки. А вже цей, я скажу так, відлік біля Великої Новосілки йде зараз на лічені, дні, назвемо це так. Тому що росіяни, вони повноцінно формують умови для того, щоб розпочати штурмові дії не окремими штурмовими підрозділами з метою закріпитися десь на околицях населеного пункту повноцінними ударними групами, підрозділами. Це пов'язано з тим, що росіяни мають вихід на Велику Новосілку зі сходу, з південно-східного напрямку. Зараз вони формують вже Північний напрямок удару, і фактично з півдня відбуваються досить такі неприємні події, які ми маємо надію, що все ж таки для наших підрозділів закінчаться виходом з Макарівки, наприклад, з локації Макарівки і відходом їх до більш вигідних позицій. Але те, що зараз ми спостерігаємо саме на цій ділянці, Макарівка, Сторожеве, Нескучне, це по правому берегу річки Мокрі Яли, воно не мотивує, воно не є якимось оптимістичним. Тому я думаю, що найближчим часом на наступному тижні ми з вами почуємо офіційне підтвердження того, що Сили оборони України вийшли з Макарівки, але є і, скажімо так, передумови для того, щоб із Сторожового вони виходили до Нескучного і взагалі, мабуть, до Времіївки. Тобто саме ось ця межа, по якій зараз відбувається зона боєзіткнення по сірій зоні, я думаю, що саме по ній буде зрізано взагалі усі наші оборонні можливості наступного тижня до самої Времіївки. Це фактично саме ті території, які були звільнені в 2023 році під час нашого контрнаступу в Запорізькій області і частково в Донецькій області. Отже, ситуація тут, м'яко кажучи, натякаючи на те, що до нового року росіяни можуть спробувати почати штурмові дії в районі Великої Новосілки. Далі, що по Донецькій області, в районі Торецької агломерації російські окупанти протягом тижня мали можливість розширити зону контролю в районі Забалки і таким чином збільшити свої можливості по тиску на промислову зону. Промислова зона, Торецьке вугілля, і зараз ми навіть бачимо, що вони майже вже впираються в саме Торецьке вугілля, в промислову зону з цивільної Забалки і з цивільної забудови самого міста Торецьк, з вулиці Центральної. Для них це є на сьогодні дуже важливим напрямком дій, оскільки там зосереджені також наші оборонні рубежі, і щоб вирішити питання з Торецьком, для них важливим є момент заходження в Торецьк з повним контролем саме промислової зони.
Росіяни мають за мету це робити не тільки з напрямку самого Торецька, а й з напрямку Забалки. Відповідно, вони зараз концентрують основні свої ударні сили на ці локації, не стільки через місто намагаються зайти, скільки через південну частину агломерації. Часів Яр, в Часовому Яру зараз більш-менш ситуація, не дивлячись на всю складність, вона стабільна, оскільки росіяни вийшли на правий берег, закріпилися, прорвалися до майже центру міста, але тим не менш не мали якогось розширення зони контролю. І на сьогодні в них відсутній ресурс відповідний для того, щоб цю зону контролю розширювати далі. Це ми спостерігаємо вже не перший тиждень. Але це не означає, що наступного тижня чи під Новий рік вони не отримують наказ будь-якою ціною продемонструвати результат. Я нагадую, до речі, я хочу нагадати, що для російських окупаційних військ саме по Донецькій області є основні задачі. Це були, скажу так, були основні задачі, і вони наступні. Це в першу чергу закрити район, закрити Кураховське питання, закрити питання щодо Кураховського виступу, це закрити питання з Торецькою агломерацією, це закрити питання з Часовим Яром. І вже в останнє розпочати основний удар, наступ на Покровському напрямку. Тобто для них були ось такі задачі. Як ми бачимо, станом на 22 грудня усі ці бойові задачі не виконані. Кураховський виступ не зрізано, питання не закрито. Торецька агломерація не закрита. Часів Яр не окупований. Наступати на Покровськ в таких умовах, ну, м'яко кажучи, самогубство. Тобто вони виходять в 2025 рік з незакритими основними задачами, які ставилися на 2024. Хтось може сказати про Велику Новосілку, звісно ж, але Велика Новосілка, ну, я не можу сказати, що я не можу взагалі це називати таким собі бонусом, але для росіян це бонус. Вони, я більш ніж впевнений, вони самі не очікували те, наскільки швидко вони будуть мати просування в напрямку Золота Нива, Шахтарська, Золота Нива, Велика Новосілка. Відповідно, з Шахтарського та Золотої Ниви вони вийшли на Велику Новосілку на Роздольна та Новий Комар, і зараз мають ось такий результат. Тобто це більш непередбачувано, аніж щось заплановано. Те, що було заплановано, воно не виконано. Далі, звісно ж, активізація в районі Сіверська, на Сіверському напрямку. Цього тижня ми бачили цю активізацію, але вона поки що не несе якогось глобальних ризиків прориву росіян до Сіверська. Так, вони зараз почали знову ж таки тиснути на Білогорівку, але цей тиск, він мало чим відрізняється від того, який, ну, бачили там 1,5-2 місяці тому. Була така пауза, потім була зміна командування групи військ «Південь», але тим не менш, все ж таки зараз це не процес того тиску, який ми бачили, наприклад, під час початку Авдіївського наступу. Тим не менш, росіяни підсилюють зараз тиск в районі Сіверського напрямку, особливо в районі Білогорівки. Я думаю, що наступного тижня ми ще будемо бачити механізовані накати. Вони будуть намагатися вийти на адміністративні межі саме Луганської та Донецької області, щоб якось на новий рік хоча б продемонструвати те, що ось ми маємо здобутки. Ми повністю встановили контроль над адміністративними межами так званої ЛНР, Луганщини. Далі це на цьому тижні спостерігалася активізація росіян в Серебрянському лісництві, незмінний тиск в напрямку на Терни. Зрозуміло, що це їх загальна мета Терни, Ямполівка, Торське. І щодо цікавого, то, звісно ж, це по Лимано-Куп'янській вісі, це Куп'янський напрямок, район Колісниківки. Сили оборони України провели, ну, досить такий непоганий, відповідно, накат у відповідь, така собі контратака, в результаті чого Колісниківський ліс, ділянка біля самого села і частково саме село, ну, вони були повернуті під контроль Сил оборони України. Росіяни зараз намагаються їх відновити контроль над цими ділянками, і я не здивуюся, якщо вони будуть протягом усього наступного тижня робити те ж саме. Далі, рухаючись по Харківщині, звісно, стагнуюча північ, Вовчанський напрямок, район Липців. Тут я тільки зауважу на одному. Основне, що привертає увагу, це те, що саме в районі Липців, в районі Глибокого, Сили оборони України провели атаку, використовуючи виключно ну, я навіть не знаю, як це сказати, кіборгів чи що. Ну, дійсно, були використані не особовий склад, використаний не особовий склад того чи іншого підрозділу, а щоб провести контратакуючі дії, були використані засоби механізованого типу, сухопутні та повітряні дрони. Тобто, дійсно, зараз спостерігаючи за тим, які відбуваються інколи на тих чи інших ділянках події, то розумієш, що щось серйозно змінюється в сучасній війні. І спочатку ми спостерігали за дронами у повітрі, які стали домінуючими, а зараз ми бачимо вже початок, перший такий етап комбінації сухопутних дронів та повітряних дронів. Поки що не буду наперед якось забігати та робити відповідні оцінки, але дійсно події дуже цікаві. Хотілося б далі продовжувати по території України, але все ж таки, якщо ми знаходимося більш в районі Харківщини та Сумщини, то, звісно ж, Курська область. На цьому тижні ми побачили з вами якомога, ну, найбільшу, я думаю, за тиждень кількість відео та фото знищених північно-корейських військових в Курській області. Тобто зараз відбувається такий собі вже не русоріз, це вже якийсь чучхе-різ в Курській області. Сили оборони України напряму зараз там стикаються з військовими КНДР, і є відповідні результати. Ми можемо робити висновки. Я про це протягом всього тижня говорив, писав. З цього навіть не треба бути якось, я не знаю, навіть зацікавленим в цій темі чи необ'єктивним, але правда, корейців ріжемо так, що аж на ура. 24/7. Хоча від них також є своя проблема, і вона полягає у тому, що їх багато, і російське командування їх взагалі не шкодує. Тому ось це основна проблема. Їх багато, їх не шкодують, їх використовують як м'ясо. Але я думаю, що через деякий час вони зрозуміють, що проти українського FPV-дрона нема прийому. Отже, краще все ж таки здаватися в полон, хоча б нагодують. Ну і переходимо на, в принципі, Запорізьку область, переходимо на південь. Протягом цього тижня якихось таких, ну, скажімо так, екстраординарних подій не відбувалися в Запорізькій області, хоча росіяни продовжують тримати тут достатню кількість особового складу для того, щоб провести локаційні наступальні дії. Не на Запоріжжя, знову ж таки, саме я маю на увазі саме обласний центр, а локаційні дії в Роботинському виступі, в районі Роботинського виступу. Мабуть, навіть буде спроба прориву Нестерянка-Новоандріївка, особливо з урахуванням того, що тут є відповідна концентрація сил та засобів російських окупантів. Ну і Мирне, Малі Щербаки та Щербаки. Тобто є вирогідність, що росіяни спробують все ж таки якось полокаційно розширити зону контролю. Особливо маючи на увазі той факт, що вони напередодні інаугурації Дональда Трампа так чи інакше повинні його чимось здивувати. І це може бути одним з тих елементів, який йому що принесли в звіті. Як приносять звіт? Ну, тобто є поверхова інформація, є більш детальна. Поверхова яка? Російські окупаційні війська наступають по всім фронтам. От, в принципі, і поверхова інформація. Детальна: російські окупаційні війська наступають по всім фронтам, але за тиждень захопили 3 села. Загальною кількістю там місцевого населення, яке було ще в мирні часи, десь приблизно 150-200 людей. От і все, 200 мешканців, 150-200 мешканців. Результат за тиждень масштабного наступу по всьому лінії боєзіткнення. А скільки втрачено особового складу тисяч? 10, 12, 15. Скільки втрачено танків, ББМ і так далі, і таке інше. А щодо Херсонщини. Херсонщина також до себе привертала увагу на цьому тижні, в принципі, в тому самому форматі, про який багато ми з вами говорили. Тобто росіяни почали в районі Херсонських островів спроби і не тільки, а й ще й Антонівського мосту, спробу висадку десанту на правому березі. Результат, ну, я думаю, всі дивилися цей результат, навіть самі росіяни почали клясти генерала Теплинського за таке десантування. Звісно ж, були панікери, які почали розповідати про те, що от завтра Херсон вже буде окупований, росіяни почали, не маючи аналогів у світі, епічний десант, висадку, форсування Дніпра, от зараз все почнеться. Ні. Звісно ж, про це попереджали. І я неодноразово на це звертав увагу. Тобто, знову ж таки, друзі, якщо ми говоримо про якісь події, дивимось, чи попереджали про них раніше. Те, що росіяни будуть намагатися висаджувати диверсійні групи, десантні диверсійні групи на правому березі Херсонщини, попереджалося. І навіть говорилося, що у них можуть бути такі успіхи, оскільки диверсійна група, яка висаджується, її треба Відповідно, якщо їй це вдалося, її, відповідно, треба контрдиверсійними діями знищити. На це йде якийсь час. Так само, як і по правому берегу річки Оскіл. По Херсонщині та ж сама ситуація. І якщо хтось там собі вважає, що буде якась загроза для Херсону, ну давайте говорити так. Якщо було висаджено 25 російських диверсантів на правому березі, при цьому десь приблизно 250 відправилось годувати раків, то це, ну окей, добре, висадили, що далі? Правобережну Херсонщину тримали в окупації 25 тисяч російських окупантів, 25 якихось там бурятів, удмуртів та тувінців висадились. Що далі? Будуть чекати, коли до них касетник прилетить, чи FPV-дронами їх доб'ють, або контрдиверсійні дії проведуть наші підрозділи. От, в принципі, і відповідь. Саме така тенденція, системність цих ДРГ буде спостерігатися і наступного тижня. Тому я закликаю до того, щоб все ж таки більш критично відноситись до цієї інформації. Нагадую, правобережна Херсонщина в 22-му році було окуповано 25 тисячма російських окупантів. Якщо там висадиться 25, 50 чи 100, ну це фактично не вирішує взагалі аніякого оперативно-тактичного рівня задачу. Навіть тактичного рівня таке собі. Висадились і що далі? Будуть собі там плацдарм облаштовувати. Саме там, де все прострілюється і діють наші підрозділи, і нема ніякого забезпечення. Ну, тобто, хтось може привести приклад Кринки, так, Кринок, але у росіян там була інша проблема. Вони не мали можливості повноцінно наші підрозділи звідти своїми силами якось вишивати. І постійно втрачали свій ресурс, щоб коли атакували в лобову наші позиції. Тому, в принципі, знову ж таки, для нас на сьогодні є ось такий виклик у питаннях того, чи ми будемо сприймати цю інформацію як належно, критично, або будемо панікувати та влаштовувати якийсь алармізм. Я поки що відношусь до неї достатньо обережно, без якогось алармізму. Друзі, я завершую це відео. Дякую всім за увагу. Також закликаю кожного Хто погоджується з моїми думками, або навіть якщо і не погоджуєтесь, все одно поставте лайк, підпишіться, натиснути дзвоника, напишіть в коментарях, погоджуєтесь чи не погоджуєтесь, звісно, це все корисно для того, щоб це відео мало просування в українському YouTube сегменті. Ну і, звісно ж, не забуваємо, що в коментарях ви також можете ставити мені запитання. На 10 найцікавіших запитань я буду відповідати вже наступної суботи, як завжди на oboz.ua кожної суботи я відповідаю на 10 найцікавіших запитань від глядачів. На сьогодні, знову ж таки, ще раз усім дякую за увагу, що дивилися, і, як завжди, слава Україні, слава нації!